Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Нікого немає. Поїсти б щось. А ось і валіза. О, так. А не можна брати чужа. Та нікого ж немає. Значить, її залишили для мене. Так. Так. О! Медові фарби! А точно для мене, адже тільки ведмеді люблять мед. Ще й кольоровий. О! Ой, здається, у мого меду є хазяйка. О, це ж Уляна.
Доброго дня, мої глядачі! Сьогодні на нашій галявинці свято. Зараз до мене прийдуть друзі, і ми святкуватимемо. Приєднуйтесь до нас. В мене є сюрприз.
Ой, що ж мені робити? Я теж хочу на свято.
І звідки тут валіза взялася? Так. Ой! Так це ж на мене день народження. Сьогодні свято створення землі. Проходьте, сідайте.
А хочете, я вам про це почитаю?
Так!
Ой, хто це?
Це я.
А чому ти такий кольоровий?
Ну, я їв кольоровий мед із валізи.
Так це ж не мед, це фарби.
То ти тепер будеш мене сварити і не запросиш на свято, так?
Ти недобре вчинив, адже брати чужі речі без дозволу не можна. Утім, ми запрошуємо тебе на свято, бо сьогодні субота.
Ура!
А давайте ми про це почитаємо з нашої чудової книги.
Давайте!
І завершив Бог до сьомого дня діла свої, які він творив, і спочив у день сьомий від усіх справ своїх, які вершив. Це перше свято на землі Бог святкував створення світу.
Уляно, саме час для сюрпризу.
Ура!
Це наш святковий торт. На ньому можна малювати, як на папері.
Олівцями та фломастерами?
Ні, фломастери і олівці не смачні. Утім, у мене є солодкі та смачні вершки. Пропоную намалювати цифру 7. Адже сьомого дня після створення світу Бог святкував. Його ще можна прикрасити іншими кольорами та солодкими цукерками. Допомагайте мені.
Ой, як гарно вийшло! Мабуть, ще й смачно. Спробуємо?
Так!
Для прикрашання святкового торту вам знадобляться кондитерські вершки, цукерки та кондитерське драже.
Увага, увага! А зараз саме час для відео подорожі.
Давайте завітаємо з вами у наймальовничіші куточки землі, адже Бог створив нашу планету чудовою.
На сьомий день Бог відпочивав та святкував, бо ж він все так чудово створив. Світло та темряву. Вдень світло допомагає нам жити, робити багато чого доброго, а темрява вночі допомагає нам добре відпочити. Безкрайнє небо із сонечком вдень, і з місяцем та зірочками вночі.
На радість нам Господь також створив воду, моря й океани, річки і струмочки. В воді ми можемо і плавати, нею ми можемо і вмиватися. Також ця волога дає життя всім рослинам, та й ми засохли б без води. Ще Господь створив багато птахів, рибок і тварин. Вони всі чудові, різнокольорові і кумедні. Ми зовсім не схожі ані на тварин, ані на птахів. Бог створив нас унікальними. Всю землю Він створив, щоб ми разом з ним насолоджувалися тут життям. Недарма Господь святкував у сьомий день.
Всі 6 днів ми працювали.
Відпочинку ми не знали. Ми і грали, ми і вчились.
Навіть трішечки втомились.
Так і тиждень промайнув.
Ти про день цей не забув?
Хоч багато в тебе справ, відпочинь нам Бог сказав.
Сам Господь відпочиває.
Це і нам заповідає. Він суботу відділив і її благословив.
Увага, увага! Саме час для мультфільму.
Божі вуста.
Сінтію дуже сильно зацікавило одне питання, тому вона шукала Джейсона та Майкла, щоб з ними порадитись.
Привіт, хлопці! Все в порядку?
А вже ж!
Привіт, Сінтію, як ти?
Друзі, допоможіть мені, будь ласка, зрозуміти дещо. Я хочу знати, чому Біблія вважається Словом Божим, якщо вона написана людьми. Я не розумію.
Може, запитаємо у старшокласників? <laughs>
<laughs> Ну, годі тобі.
Тоді без варіантів.
Джейсоне, може, ти знаєш?
Я не можу сказати тобі ось так сходу, але мені здається, що ми можемо піти до тітоньки Долорес за допомогою. Як гадаєш? Тому що це насправді дуже цікаве питання.
Добре.
Пройшов час.
О, добрий день, діти! У вас все в порядку?
Як завжди, супер!
Все просто чудово, тітонько.
Так, тітонька, все прекрасно.
Чим я можу вам допомогти?
Знаєте, тітонько, Сінті задала нам цікаве питання відносно Біблії, але ми не знаємо відповіді. Хіба може Джейсон, але він забув. <laughs>
Давайте подивимось, чим я можу бути вам корисною. Яке питання? Скажіть мені.
Чому Біблія вважається Словом Божим, якщо вона написана людьми?
Чудове запитання, Сінтія. Заходьте, і ми з вами відправимось до подорожі по сторінкам Біблії.
Ух ти, чудово!
На початку нашої подорожі я прочитаю текст, записаний у другому посланні Тимофію, 3 розділ, 16 вірш. Усе писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності.
Клас! Дійсно, який чудовий текст!
Дійсно так. І у ньому частково є відповідь на твоє запитання, Сінтія.
Здається, я зрозумів, тітонько. Біблія говорить, що все писання натхнене Богом, адже так?
Вірно, Майкл.
Сам Бог надихнув пророків на написання Біблії, так?
Саме так, Джейсоне.
Ого!
Сам Господь надихнув людей на написання священної Біблії. І що цікаво, це не перекреслює особистісних особливостей кожного її письменника. Кожен з них висловлює дані Богом думки в своїй манері.
Це так цікаво, тітонько. Тепер я розумію. Але де ми знаходимось?
Зовсім скоро Мойсей піде до єгипетського фараону просити його відпустити народ ізраїльський.
Оце так клас! І ми побачимо наповнення Єгипту жабами!
О, ні, я так боюся жаб.
Ні, Сінтіє, не бійся.
Тітонько, хто ці два чоловіка он там?
Це Мойсей і Аарон.
А, зрозуміло.
Але яке відношення має ця історія до мого питання? Я не розумію.
Коли Бог призвав Мойсея вивести свій народ з Єгипту, Мойсей думав, що він не здатен виконати цю роботу. Тоді Бог сказав, що Аарон, його брат, піде разом з ним. Бог сказав Мойсею: він буде тобі устами, а ти будеш йому замість Бога.
Ого! Виходить, Аарон мав стати вустами Мойсея?
Правильно, Майкле, у іншому тексті Біблії Бог називає Аарона пророком.
Це означає, що бути пророком – це бути вустами Бога, правильно?
Точнісінько, дітки.
Як чудово! Тепер я все розумію. Пророк – це Божі вуста. Він записує те, що Бог відкриває йому, але при цьому не втрачає своєї індивідуальності.
Саме так, Сінтія.
В такому разі ми можемо повністю довіряти Божому Слову.
Звичайно.
Так, діти, ви праві. У вас є який-небудь план читання Біблії?
Так, я намагаюся читати Біблію кожен день.
Я також, тітонько.
І я намагаюсь, тільки іноді чомусь мені зовсім не хочеться читати.
Так буває, Майкл. Але поступово тобі сподобається читати Біблію. І прийде час, коли ти не зможеш собі уявити й дня без читання цієї книги. Не виходитимеш з дому без того, щоб хоча б декілька хвилин не провести з Богом. Завжди спілкуйся з Богом через Біблію. Боже Слово – це велика книга, невичерпне джерело.
<clears throat> Друзі, наш час вже вичерпано.
Запам'ятайте, друзі, кожна субота – це день народження Землі. Бог святкував цей день, і ви можете влаштувати собі свято.
І робити в суботу подарунки своїм рідним та близьким.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки".